Доброго ранку, наші шановні підписники! З вами Молода Ферма. І у нас обновочка. Ми почали ремонт нашого сараю, утеплення на зиму. Як ви бачите, ми вже закопали стовпи і заложили його кукурузою. Ще будемо долажувати доверху, сонце сліпе, ще будемо залажувати доверху, щоб було, так сказати, максимально тепло. У нас залишилася іще одна сторона, ходімте, я її покажу вам. Навіть не одна сторона, а дві сторони. Тобто оця сторона ми її будемо сьогодні, або не сьогодні, оцю іменно облажувати, а сьогодні ми будемо займатися цією стороною. Для початку ми приберемо тут трішечки, піднімемо ці тюки з соломою і закинемо їх наверх. Укопаємо стовпи, щоб вони не сплівали і не падали, зафіксуємо їх хорошо. І потім, що залишиться, які місця залишаться, ми утопчемо їх кукурузою. На сьогодні оце у нас такий от план роботи. Так що залишаємося з нами. Зараз мій чоловік уже завів желізного коня, <laughs> і він поїде по кукурузу. Залишайтеся з нами. У нас також нам писали коментар, що у нас у дворі повинна бути собака. Типа, ми ніколи не бачили, чи у вас є у дворі там собаки. У нас є їх дві. Я їх зараз вам покажу і трішки коротенько вас з ними познайомлю. Є ось такий Палкан. Ми його називаємо Палкасик. Він такий от хороший, активний. Да, Палкасик? Ану, попозируй. Палкасик! Ах ти, Палкасик. А такий у нас от собачечка. Другий це у нас Жучок. Він теж такий активний, дуже любить гулять. Він у нас ось недавно захворів, але все обійшлося, ми його вилікували. Такий от теж активненький, активненький. Ух. <laughs> Утрамбовує. <laughs> Не страшно? <laughs> Як ми й казали, будемо до потолка, до цього ось повністю закладати. Їде наш хозяїн. О, наш де. <laughs> Віддали нам люди кукурудзу, ну, вже таку суху. Поэтому веземо все додому. Їздили забирати. Ще далеко. По полям, по полям. Синій трактор їде до нас. <laughs> Щось бликає фарами.
Доброго дня, шановні глядачі, підписники наші. Ну що, дружина як знімала, як ми возимо тут кукурудзу. Ось хочу вам більш детально розказати. Ось ми так вже вложили під саму кришу. Прийшла в голову така ідея з перемичками оцими, щоб вона не вивалювалася під, ну, як трохи всядеться. Ми тепер трошки підождемо, як воно трохи під своїм весом сядеться. Отаке зробив, щоб воно, ну, не вилазило в сторону. Ось по всьому. Вчора вкопали стовпи. Там люди нам віддали кукурудзу без качанів уже, так що.
Косята.
Я думаю, вже трошки тепліше буде. Вже це такий варіант, я сказав би, бюджетний. Так сказати, дешево і сердито. Ну, на перший час, я думаю, і таке піде. Поки вам цю сторону, бо вона була сама така більш в аварійному становищі такому. Та сторона то ще трохи лучше, звісно. Трошки поопилював те, що мішало, щоб заїхати. Ну, а така красота в нас і вийшла. Я думаю, вже буде трошки лучше.
Ну, а на цьому поки що все. Ну, ми з вами не прощаємося, тому що ми хочемо вам також показати, як ми ще раз будемо прокалювати наших поросяток, тому що їм завтра буде вже 11-й день, і від 10 до 12 їх бажано проколоти другий раз. І також покажемо наших уже здорових хрюнделів, як ми їм повністю вже все оббили, накидали їм соломки. Все, як нам і совітували, зробили із соломки таке кубельце, щоб вони не замерзли. Ну, це вже буде завтра. Ну, ми не прощаємося, чекаємо. Доброго дня ще раз. У нас уже <laughs> наступний день. Учора ми, як бачите, обложили вже усе до потолка. У нас закінчилося сіно, зараз чоловік заведе трактор і привеземо сіно, бо у нас закінчилося. А потім ми покажемо вам наших поросят. Чоловік віджене машину, щоб вона нам не мішала.
Поставимо поки що там, щоб вона не мішала нам проїзду трактора. Ось, ще похвалюся, як обложили. Сіна у нас залишилося вже трішечки, не враховуючи ту сторону. Думали, вистачить, а воно, напевно, і не вистачить на зиму. Ну, щось вигадаємо.
Так, під'їхали до сінника. Трохи закінчилося сіно. Так, ідемте покажемо наших ще свиней. Та тікай, ну, бля. Так. Вон таке кубло їм ще коли вчора настелили. Тікай. Чистенькі, які всі красивенькі. Тихо.
Не розуміємо, що вони кричать. Кукурудза, о, господі, кукурудза у них є.
Он кукурудзу їм даємо, сироватка ще.
А вони
І
залишилася ще сироватка з красним бурячком.
їх годуй, не годуй, вони так кричатимуть, так що
Да, їх годуй не годуй, кричатимуть все одно. Такі уже от у нас чистесенькі вони.
не грязні, так що.
Уже не грязні. Так що, поздоровайся. Здороваєшся? А.
Он зніми, як оббили, що нам все осталося ще оббить. Небагато осталося оббить ще.
Ну, оббили усе.
Саме головне, це ми накрили його повністю.
Да, головне, що він накритий, і тепер нам не страшна ніяка непогода. А за маленьких поросяток ми розкажемо.
А покажемо сьогодні ще маленьких поросят, яким це їм сьогодні який? 11-й день.
11-й день їх треба буде дополнительно проколоть.
Сьогодні або завтра будемо проколювати їх ще раз желізом.
Желізом.
Будемо проколювати ще раз. Покажемо також вам. Так що дивіться далі, буде цікаво.
Вони кричали, тому що вони були раді нас бачити.
Ну, бач.
А зараз заспокоїлися, ніхто не кричить, як бачите.
Успокоїлись уже.
Це вони на перший погляд такі крикливі. Сказати, що ми їх погано годуємо, ми їх не погано годуємо.
Ні, нормально, нормально годуємо.
Якби ми їх погано годували, вони б такі пухкенькі б не були, так?
<laughs> Да, хороше.
<laughs>
Даємо гарбуза, кабачки, кукурудзи кидаємо, сироватку.
Да.
Дертів чуть-чуть підсипаємо, так що Не голодні вони у нас.
Да. Ну, а це у нас що по поросятках. Не позіхай. Поросятка позіхає.
Розбудили їх трохи.
<laughs>
Так, зараз ми підемо накидаємо повний прицеп сіна, відвеземо до сінника коровам. Ну і, да, це ви вже бачили в попередніх відео.
Це вже бачили.
Ну і ще сьогодні ми знімемо, як ми підемо до свиней маленьких, покажемо, скільки в нас їх є.
Да, проколем ще раз.
Да, ну це якщо сьогодні будемо проколювати, то ми вам сьогодні знімемо. Якщо ні, то це вже буде тоді в наступному відео.
Думаю, знімем повністю вже.
Да.
<laughs>
Ну подивимося, якщо буде сьогодні час, то знімемо, як проколюємо.
Да. Все.
Ні, то просто покажемо, які вони в нас вже є.
Да. Все, залишайтеся з нами, чекаємо.
Так що да, залишайтеся.
Передивилися відео. Замітили, що з нашими поросятами великими що-то не то. В общем, розказали мамі, мама поміряла температуру, повишена температура, починається рожа. Ну, за 41 температура, мама каже, починається рожа. Це інфекційне захворювання у поросят, яка дає на легкі. Якщо їх зараз не вколоть, зараз мама гріє воду, щоб розвести лікарство. Як його розводить, що розводить, які ліки колоти, це детально розповість моя мама. А про оцю заразу, рожу, її треба сразу от вичислять, потому що якщо ти її пропустиш, через время поросята покриються красними п'ятнишками і може померти, згорять легкі в прямому смислі. Ну, а зараз будемо розводити лікарство.
Доброго дня, шановні наші підписники. Сьогодні в нас така неприємна ситуація. Трошки прихворіли наші пацюки старшенькі. Ну, ми зараз будемо це виправляти. Так як пеніцилін із біциліном можна розводити не тільки новокаїном, а ще і, бо не в кожного він часто буває, або в аптеці не завжди добереся до аптеки. Можна просто закип'ятити водичку, щоб вона охолола до хорошої приятної комнатної температури, а потім розводимо. А розводимо, беремо 10 кубиків водички. Набрали 10 кубиків для точності. Біцилін. Беремо бензилпеніцилін, 10 кубиків кипяченої водички. Струхнули. Беремо ще 10 кубиків. Так само бензил.
Струхнули. Тобто це на одне поросятко, це на друге поросятко. Бо температура в нас зашкалює більше 41. Це початок рожі. Дочка вам уже, я думаю, розповідала. Ну, це не смертельно, головне не прозівати. Тепер беремо біцилін п'ятий. Так як він п'ятий, то його розведемо ми на двох. 5 кубиків уколимо одному поросяткові, 5 другому. А взагалі, якщо ви бачите, що порося не кричить, а спокійне, то це вже треба срочно міряти температуру, тому що нормальне здорове порося, воно вічно орёть. Все, тепер йдемо колоть нашого хлопчика і дівчинку. Зил наший пеніцилін.
Чу.
Набираємо з флакончика. А колоть дивитеся, так як лежить поросятко. Якщо воно взагалі лежить спокійно, можна вколоти як у ягодичку, так і в шию.
Тихо. Чу.
Так, одне є.
Тікай, тікай.
Так само бензил пеніцилін. А щоб було проще, просто пеніцилін.
Чу.
Всьо. А п'ятий біцилін ділимо, так як ми його розвели на 10 кубиків, по 5 кубиків на одного. Бо тут велика дозіровка, то їм хватить одного на двох. По лікуванню це недорого виходить цієї рожі. Ці всі ліки можна придбати не тільки у ветаптеці, а й в обичній людській аптеці. Хоч те вколола.
Ага.
Порося, та вроді.
Та вроді.
Та вроді.
Вона. Вона вже аж ожила. А цьому вообще.
Кріпися, братан, ми з тобою.
Та тікай. Цьому вообще хуй щось.
Та тікай.
Воно ось стоїть таке невеселе, сумне.
І кашляє. І кашляє там.
Все. Я думаю, все буде добре. Будемо вести далі. Покажемо ввечері, як вони себе вже чувствують, і завтра утром вже покажемо детально, вилікували ми чи ні. Але ця рожа – це інфекційне захворювання. Невідомо, звідки воно береться, тому переболіть можуть усі.
Кашляє.
Все, йдемо далі.
Ото такі у нас справи. Ну, зараз ми ще до них пройдемо, подивимося, як там вони. Краще їм стане, може, завтра. Мама казала, що укол подіє через 12 годин, тобто на слідуючий день вже можна по них буде побачити, нормальні вони будуть чи ні. Ну, будемо надіятися на краще. Ой, а так, поки у нас є світло, бо у нас виключали світло, поки є світло, чоловік рішив намелить дерті. Така у нас шумна <laughs> обстановочка. Щось його там і не видно зовсім. Така у нас обстановочка. <laughs>
Мелем дерть. Така хата, да?
Да, виключай.
Та подожди, та подожди.
Ой, так що ото такі у нас справи. Маленьких поросяток вирішили проколоти завтра. Тобто їх проколювати можна від 10 днів до 12.
Так. Що, йдемо подивимося?
Завтра їм якраз 12-й день, ми ще встигаємо, проколимо завтра і завтра ж уже сьогодні.
Ні, колоть будемо сьогодні, ну, виложимо до.
А ми вспіємо.
Ні, а покажемо вже в следующем відео. Пошліть подивимося на тих свиней маленьких.
<laughs> Ну, пошліть поглянемо.
Знімай, хай вона знімає.
Та знімаю, я знімаю.
Йдемо через корову, щоб подивитися, що там коров робиться.
Ой, а що корови? Корови в нас відпочивають, налупилися, наминають.
Та ні, вони зараз наминають ще. Да. І вже тут красота, порядок.
Ой.
Ти вон сніми, що сіно лежить.
<laughs>
Вони нас не на дієті.
Та. Викидають аристократки.
Та ото що викидають.
О, скільки сіна викинули.
Оце да, це одна проблема, вони постійно викидають сіно.
Оце Груня викидає сіно. От вічно просто.
Постоянно ж. Диви. Ось диви.
Це і не таке, давай і лучшого. Все, пішли, подивимося до порося.
Да, пошли.
Соломку приніс. Соломка була. Виходите. Мічка наш тут ждет.
О, Мічка, як завжди, вона з нами на всіх парах.
Так. Поки тут стіну обложили, показували ж, да?
Да, вже показували, як облажували цю стіну.
Одна сторона есть.
Буде в цьому відео в началі.
Ну я вже будемо кожен день будемо по чуть-чуть долажувати, будемо знімати, показувати.
<laughs> Помчала. Да. Це, так сказати, вирішили без вирізків, що ось ми прийшли, ми пішли, там і те, як от у нас от далеченько ходимо, звісно.
Коровка постоянно не спеша. Так.
Ой. Так обложили, заштукатурили, щоб обійти ціла проблемка.
Ну, вон закопалися, лежать.
Господи, я так побачила, блін, думаю, <laughs> чи здохли тут. Фу. Ой.
Зараз вони так кашляють, це, звісно,
Ну, що зробиш?
кашель і температура. Це.
Оце починається оця проблема, оця рожа. Фіг його зна, откуда воно взялося.
Що, прокололи тепер. Ну, воно зараз, скільки тут, 3 годинки пройшло, то як ми покололи. Зараз воно нічого не покаже, це вже будемо зранку дивитися.
Да. Да.
Зранку все буде ясно, ми вже будемо тоді.
Через 12 годин ліки подійствують. Ой, так що і все буде видно.
Да.
Що, на цьому тоді все?
Да. Вже як будемо проколювати поросят маленьких, то вже знімемо в наступному відео, дивіться, да.
Вже повне відео буде, без обрізки, без нічого, десь так.
В цьому відео ми показали, як обложили сарай і трошки про свиней сняли.
Да.
Так що
З вами була Молода Ферма. Підписуємося, ставимо вподобайки, нажимаємо на дзвіночки.
обязательно.
<laughs> Обов'язково.
Обов'язково.
Так що всіх любимо, всіх обійняли. Все буде Україна. Зачем ти його ляснув?
Все, жопа, жопа яка хороша.
Таке.
Все.
Ой! Ти чого мене облизуєш?
Все, всім дякуємо за перегляд.
<laughs> Все, всім до зустрічі у наступних випусках.
Все, па-па-па.